Треба дружно привітатись. Добрий день. Друзям весело сказати добрий день. Вправо, вліво поверніться. Добрий день. Один одному всміхніться. Добрий день. Малята, сьогодні продовжуємо нашу бесіду про гончарний посуд. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, хто виготовляє цей такий посуд? Подивіться. Послухайте вірш. В кого посуд ожива, глина в кого творить дива, в кого посуд ніби жар, звісно, дітки, це гончар. Ось такий гарний посуд, малята, робить гончар. Він виготовляє його на своєму гончарному крузі. Для цього, для роботи йому потрібна глина, яку він виточує, ліпить з неї, шліфує, а потім запікає такі гарні вироби у печі, їх змащує, бачите, вони так всі блищать гарно, тому що він їх що? Змащує таким спеціальним роствором, клеєм і запікає у печі. Малята, а дома у вас, у ваших бабусі, мам, є такий посуд глиняний? Подумайте, який це посуд, як він називається. А давайте ще з вами пригадаємо, дітки, одну таку цікаву казочку, яку ми знаємо, де використовувався ось такий глечик для борщику, для каші, для юшки. Подивіться, що це за казочка? Пригадали? Так, лисичка та журавель. Ось бачите, журавель пригощав лисицю ось таким смачною юшкою, звареною в такому глиняному горщику. Так, знаменита казка «Лисичка та журавель». А наші часи люди готують як борщик? В чому? В кастрюльках. А давайте зараз з вами подивимося цікаву історію і пограємо в цікаву гру. Зваримо борщику у глиняному горщику. Гончарство та вироби з глини. З давніх давен українська земля славилася народними майстрами, які ткали, різьбили по дереву, вишивали вишиванки, виготовляли глиняний посуд.
Одною із давніх професій є професія гончар. Гончар знаходив глину, її підготовував до роботи. Він її залишав на дворі, щоб її поливали дощі, морозили морози, світило, висвітювало сонце та вітри. Потім її просіював навесні, вибирав камінчики, гілочки, добавляв воду, і виходила глина, з якої починав робити вироби. Сучасні майстри навчилися виготовляти вироби, розписуючи їх, а потім опалювали у пічах. Коли виріб уже був готовий, то його глянцювали, і такі вироби називалися керамікою. Які ж є види гончарних виробів? Це глиняні іграшки, такі як свищики, баранці, вершники, коники, різні вази, глечики, свічники, посуд, глечики для молока, глечики для каші та борщу, близнюки-горнятки, різні тикви, глечик для компоту, тарілочки глиняні та ще багато-багато різних глечиків, куманців. Робота гончара славилась завжди. Зараз, малята, пограємо в гру «Зваримо борщику у глинянім горщику». Давайте приготуємо українську страву. Які продукти необхідно взяти, щоб зварити борщ? Подумайте. Буряк. Молодці, правильно. Картопля. Так, вірно, правильно. Яблуко. Потрібно воно для борщу? Ні. Молодці, не потрібне. Морква. Так, правильно. Морква потрібна для борщу. Груша. Ні. Груша не потрібна для борщу. З неї можна зварити компот. Капуста. Правильно, необхідна для борщу капуста. Квасоля. Так, правильно, молодці.
Вишні. Ні, неправильно. Сливи. Сливи також не потрібні для борщу. А от помідори потрібні, щоб зробити зажарку. Зажарити, затерти помідор для борщу. Цибуля. Правильно, молодці. От і зварили ми з вами смачний борщ. Поставимо його у піч, зваримо його, і вийде у нас смачний, смачний борщик. Смачного, малята! Малята, скажіть, будь ласка, про що ми сьогодні з вами говорили? Про яку давню професію і як вона називається? Хто виготовляє такий чарівний гарний посуд? Правильно, молодці, гончар. А чи знаєте ви, малята, що гончар, є таке прислів'я, без гончарного кругу, як калина без цвіту? Запам'ятайте це. А ще, що борщ смачніший ось у такому глиняному посуді вариться. І коли бабуся готує його де? Правильно, молодці, у пічі. Малята, надсилайте мені свої цікаві відповіді, відео. До нових зустрічей, до побачення!